Всім привіт, друзі! І це моє друге відео. У мене вже кубків стало більше, як бачите, і ворона я вже давно на 25 апнув. Ну, давно мене не було, що переглядів нема, ініціативи нема. Ну, ладно. Так, як ви могли понять, сьогодні ми будемо тратити 30 тисяч блінгів. В общем, хочете вірте, хочете ні. Вот, я вам не знаю, як доказати, тут івент з Годзілою є. Ось. Так, <laughs> я не знаю, в Supercell Store, хто знає, я вам зараз ставлю. Є акція, я не знаю, наскільки вона вигідна, просто ракета бомба петарда. За 10 доларів буквально 23 тисячі блінгів. Ну і у мене ж Brawl Pass активірований, я отсюда брав блінги, от я навіть отсюда не встиг взяти, бо у мене було 7 тисяч тоді. Ось так от. Так що сьогодні ми будемо тратити скіни, купляти скіни, <laughs> тратити скіни. Я хотів взагалі дуже сильно купити Джина, так що будемо тратити 25 тисяч блінгів. А 5 тисяч блінгів я оставлю на Джина. Тому зараз приступаємо к першому скіну. Я, конечно, осуждаю перекраски, но, блін, цей скін реально мега красивий. Причому у мене Джекі, я вам можу показати, у мене Джекі вкачана. Де це чудо? Блін, я пролистав. Вот. І, ну як можна ходити з цим скіном? Ну це ж просто бред. Оцей, ну, да, у нього красиво. Ну, у нього атака і ульта, ну, ульта взагалі не змінена, атака зовсім трошки. Тому зараз купляємо перший скін. І це буде. Блін. Вот. І купляємо. Пін ще одні. О, ти диви, який гарний скін. Ой, пін. Господи. Скін. Пін. Де? Блін. Скін мега гарний. Шкода, що. Ні, давай тоді. Цей сюди. А сюди оцей. Подивіться, який цей гарний скінчик. Ну просто, це ж просто красота. Другий скін. Ми радились, мені дуже нравиться крокодил Бастер. Як думаєте, куплять? Ну, куплять. От. <laughs> Ладно. Так, ну тоді на Бібі ще дуже гарно. Купляємо на Бібі скінчик. Давай навіть його зараз протестимо, тому що він має бути дуже гарним. Скінчик на Бібі дуже гарний.
Order a knuckle sandwich?
У нього ще й пін гарний.
Face bubble!
Ну, ульта, хочу сказати, гарно. І атака гарна. Все, ребят, купляємо. Блін, мені ще опять її шукати. Блін, що тут не можна поиск зробити? Ну, реально, з поиском було б все.
Yes! Yes!
У мене нема слов. Я просто розкошелююсь. <laughs> Тупо. На.
Sayonara!
О, ти диви, який гарний пін. Уф.
I'm a cool cat.
Все, ребята, я розкошелюсь сьогодні всі. Ну, на Пайпер, на 100 нема.
Oh, yeah.
На Грифа ще можна купити, но я за него не играю вообще, не собираюсь. Если за Биби ще трошки собираюсь. Ну, от на Джина ми сохраним, тому ми можемо ще купити три скіна. Якісь. На Лушу і. А, ну ладно. Як думаєте, куплять на Отіса ось цей? Да ну, я на нього. От я думаю, Бастера. За Бастера начать играть. І скінчик сам по собі дуже гарний. Ну, погнали, наверно, да. Давай його протестимо на всякий.
Let's go to the danger zone.
Ну, кидається він такими сетками і.
By my side.
Да, купляємо. А чо би не всрать всі свої деньги? Де воно? Де? Блін.
Come with me if you want to live.
Пока, денежка, пока, деньги.
Enjoy the show. Let's go to the danger zone.
О, ти, що це за пін такий гарний?
I'm a lean, mean projection machine. Oh man, this is the worst.
Ні, озвучки, на жаль, у нього нема. Ну і ладно. Офигеть. Так, і тепер давай в більше всього трофеїв. От у мене немає. Ну, на Перл, на жаль, не можу купити.
Of misfortune cookies.
Ну, на Кольта я не бачу смысла купляти скін. Да, не буду купляти мене нового Кольта. Хоч він і прикольний.
Back on the grind.
Ну, на його я теж купляти не буду, мені оцей дуже подобається. На неї нема. Перейшли до самого главного. Друзі, я майже забув про цей скін. Якби я зараз про нього не згадав, я, можливо, про нього забув би, дуже був розстроєний. Просто без слов купляємо. У мене. Понимаете? У нього даже если пін не анімірований, мені все равно. Да, мені пофіг, що він не анімірований.
Ребят, ви бачили? Просто його. Вибачте за соплі, я трохи хворію. Да в мене все життя ці соплі. Дивіться. Я йду, за мною ворона летить. Я стою, за мною на мене ворона стає. Це просто, ну, стріляє якоюсь хренью, якимись кристаліками, ну, в общем, і це ворона. Ну, це просто шедеврально.
Time to spill the tea.
І останній скінчик, який ми будемо купляти, це буде. Хе. Знаєте, мені так нравиться цей скін, але у мене на неї вже є оця от. Останній скін, саме головне. От я на Була ще мені так нравиться ось цей. Ну, треба купляти ще скіни на тих, на кого. Ребят, купляємо кексик. Згодні? Купляємо кексик. Купляємо кексик. Покупаем кексик. Ну просто. Хотя, не знаю, давайте. Чи не куплять? Ні, це 100%. Ні. Ну, тоді да. Да, купляємо тоді кого я хотів. Кексик купляємо. Ну просто не скін, це говно якесь.
100% certified pirate.
Красиво. Не знаю, що я назвав на. І ще скажіть, що пін з озвучкою. У нього пін з озвучкою! Я вам можу сказати, чому я саме так сильно хотів цей скін купити. Бо дивіться. Ну, окей. Якщо атака, окей, у нього не мега гарно, він кидається якимись говняшками разноцветними, но, блін. Ульта! У нього потім щит кексик. І пін з озвучкою.
Fierce, fabulous, fly!
Обожаю. Вот такі пироги, ребят. <laughs> Вот якраз такі, і от такі от пироги. Дякую за перегляд. І якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарях, чи треба вам показувати, як я буду ну, купляти скін на. Кстати, як я буду купляти скін на Джина, Самурай Джин. А так, дякую всім за перегляд і до зустрічі!